Сьогодні тернополяни активно обговорюють ідею введення нічних маршрутів по Тернополю. Такі маршрути вже курсують сусіднім Львовом. Пропозиція також надійшла до Тернопільської міської ради, та міська влада не поспішає робити поспішних висновків. Чи насправді необхідні нічні маршрути жителям нашого міста, дізнаємось думку тернополян.
Е, Я рахую, що е, щ- нічні е, маршрути в Тернополі це, мабуть, потрібні. Це бажано тільки до дванадцятої години, оскільки є зараз тернополяни, які працюють і як і на ранкові зміни, то саме на вечірні. Звичайно, для мо- для молоді, які відпочивають по клубах, я рахую, що вони не потрібні. А для тернополян, які працюють, е, то хоча б не весь повний маршрут, хоча б частково.
Яке сполучення необхідно бути вночі? Між якими мікрорайонами?
Е, Я рахую, що має бути е, БАМ, е, Дружба і схід, ну, через Східний.
Так, я вважаю, що дуже потрібні в Тернополі міські маршрути, тому що е, часто люди затримуються на роботі і їм потрібно добратися додому в пізній час.
Які мікрорайони повинні сполучати маршрутки вночі?
Е, БАМ, центр, м, також Сонячний.
Мені здається, що має бути нічний маршрут. Не знаю, як часто, але все ж таки має бути нічний, нічна маршрутка.
Між якими мікрорайонами найкраще буде сполучення вночі?
То мені здається, так, між для, до Аляски, такі на Дружбу. Ну так, центр, Дружба, залізничний вокзал, скоріше всього, знаєте, отак, щоб добиратися.
Потрібні.
Чому?
Інколи важко з роботи добиратися, коли вночі приїжджаєш.
Між якими мікрорайонами міста найдоцільніше пускати?
Всіма. Між всіма. Між всіма, тому що в різних, в різних е, ча- частинах міста є, працюють люди, які пізно приїжджають з, з маршрутів, з роботи.
Ну, я думаю, що потрібні, е, тому що, як правило, наша молодь затримується і ходить допізна, і щоб батьки не переживали, і їм спокійніше, і швидше, і, і дешевше.
Яке сполучення необхідно бути вночі?
Ну, я думаю, що тролейбуси обов'язково і декілька, скажімо, якихось автобусних маршрутів. Ну, це вже на розсуд, скажімо, людей або міської ради.
Е, Я вважаю, що потрібні, тому що є е, різні люди, різні роботи, і є нічні роботи, є, е, що дуже рано люди виїжджають, і тому потрібні такі маршрути, я вважаю.
Між якими мікрорайонами міста найдоцільніше пускати такі нічні маршрути?
Ну, я, якщо чесно, не знаю, ну, здається, потрібно на кожному районі, щоб була хоч одна маршрутка в, ну, нічний вечір, щоб їздили.
Ну, я думаю, що потрібні. Сам би неодноразово скористався би, тому що так в мене я працюю вечором, і я за це, щоб були. В принципі, є така можливість.
Яке сполучення необхідно бути вночі?
Е, ну, я би думав, щоб сполучити Дружбу із БАМом. Якби була така, такий маршрут, це було б досить чудово.
Я думаю, що потрібні. А чому би і ні? Нічні маршрути, ви маєте на увазі маршрутки? Потрібні.
Чому?
Ну, м, наприклад, немає як добратися з одного кінця міста в другий кінець міста.
Між якими мікрорайонами міста найдоцільніше пускати нічні маршрути?
Е, Дружба, БАМ, Канада. От, от таким. Не, не, не обов'язково, щоб їх має бути багато, але хоча б, щоб е, розклад по- повісити і щоб люди знали, коли і як можна добратися.